У зоні АТО двоє військових загинули, 10 поранені. Сталося це під час бойового зіткнення біля станиці Луганської. У штабі АТО відзначають, що ситуація знову загострилася. Так, на Луганському напрямку цілий день тривали бої на ділянці між населеними пунктами Станиця Луганська і Кримське. Обстрілювали бойовики і саму станицю Луганську, Щастя, Трьохізбенку та Новотошківське. На Донецькому напрямку найгарячіше було навколо Донецького аеропорту. Також російсько-терористичні війська не припиняють обстрілювати Авдіївку, Опитне та Піски. Міни вибухали і на ділянці автодороги Донецьк-Волноваха, а от на Маріупольському напрямку російські найманці гатили ще й з градів. Щонайменше 40 реактивних снарядів вони випустили по селу Гранітне. А поблизу Волновахи та Новогригорівки по наших позиціях бойовики вели вогонь із танка та 152-міліметрових гармат. У штабі АТО зазначають, що від учора бандформування знову змінили тактику і перейшли до неприхованого застосування важкої артилерії, забороненої мінськими домовленостями.